Вітаю, друзі! Мене звати Таня і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжу показувати вам свій планер і розкажу детальніше про систему планування. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь. У минулому відео я детально розказувала про розділювачі, про декор. Він ще поки що залишається таким самим <laughs> різдвяним, яскравим, але вже скоро весна, тому будемо замінювати разом з вами. Ну, а щодо розділювачів, то нагадаю, що в мене є ось такий інбокс, планування, Instagram, Ютуб, фінанси, Біблія та приватне. І давайте розглядати детальніше. Перший розділ – це інбокс, і він означає вхідні. Тобто тут в мене просто сторінки в клітинку, і я записую всі свої думки, всі свої плани, всі свої наміри, все, що в мене приходить, все, що я згадала, подзвонити, написати, якісь навіть теми для посту, якщо вони приходять, думки, я все сюди записую. А потім вже, коли є час, я просто переношу в відповідні відділи і таким чином ці сторінки не потрібні викидаю. Бачите, все виділило, все, що я перенесла, дещо ще залишилося зробити, якісь пункти, і вони залишаються тут. І наступний відділ, самий-самий великий, це планування. Тут я помістила всі сторінки на рік, і мені так зручно, тому що я вклею не тільки там щось записую плани якісь, а вклею свої фотографії, якісь пам'ятні речі вкладаю, тому для мене це такий, можна сказати, альбом, <laughs> згадка, не тільки планування. Я планую вже не перший рік, тому я зробила для себе такий зручний вид планування, мені він подобається. В минулому планері в мене був дещо інший, було трошки більше місця для запису, ну, але, в принципі, все стандартно. Перша сторінка – це місяць. Ви бачите календар на місяць, для того, щоб зручно було переглядати дати. І тут в мене я записую фокус місяця, тобто ті справи, які я планую зробити в цьому місяці. Декор тут такий не дуже вдалий, можливо, тому що мало місця, я ще не прилаштувалася, як його заповнювати, як декорувати. Але думаю, що згодом все воно прийде до ладу.
Далі наступний – це повністю місяць на двох сторінках. І тут я вже записую дні народження, якісь плани, відвідування, наприклад, басейн, стоматолог, якісь зустрічі планові, які будуть в майбутньому, те, що я точно знаю, те, що воно відбудеться, тому я записую тут спочатку. А потім вже, коли я планую наступний тиждень, то я заглядаю, переношу це в наступний тиждень, і для мене так зручно, я знаю, коли завчасно, наприклад, купити подарунки, поздоровити когось і так далі, якісь зустрічі, підготуватися, наприклад, до зустрічі. І далі вже йде неділя. До неділі я ще не звикла, тому що для мене ем, незрозуміло. Тобто в мене була інша структура, ось, наприклад, я вам покажу. Це планер за минулий рік, <laughs> він достатньо великий і розмір сторінок сімнадцять на сімнадцять сантиметрів, тому тут було вже дуже багато місця, бачите, як і для декору, для якоїсь творчості. Тут я навіть писала графіки відключення світла для того, щоб планувати щось більш детальніше, і я тут робила якісь записи, ну тобто... І тут мені було видно усю, весь тиждень, як ви бачите, як на ладоні. Тобто зверху дати, в стовпчик я писала. І така система планування, вона в мене зберігалася три роки. І тому я настільки звикла до неї, <laughs> що тепер перейти на таку систему планування мені досить важкувато. Але що я для себе відмітила? Перше, це те, що мені достатньо місця для того, щоб написати свої плани. Також достатньо місця для того, щоб зробити якісь позначки. Ну, наприклад, ось така позначка. Це означає догляд за моїм обличчям. І тут я пишу дні, дні війни. Так, я їх рахую. Я рахую вже, вірю, що скоро вона скінчиться. Ну і деякі інші позначки я також роблю для себе, і, в принципі, місця для мене достатньо. Але, але мені незручно дещо записати, ті ж самі, наприклад, графіки відключення світла або ще щось. Я ще не придумала, як це зробити, та й саме місце для декору дуже мало. Ну, я думаю, що я звикну. Ось вже цей тиждень, це був минулий, цей тиждень, <laughs> як ви бачите, в мене не так багато планів, розділювач так і залишається в мене. От, ну і що далі? Далі чотири тижні, ви бачите, я вже розписала деякі справи на цілий місяць. І В кінці в мене так вистачає, <laughs> залишається місце, тому я написала якісь для себе ще пункти, справи, які потрібно зробити. Ну і в кінці просто пуста сторінка для якихось думок, можливо, підсумків місяця або ще що я поки що не придумала. Як я вже зазначила, тут планування на цілий рік. І навіть, бачите, я ось на листопад дещо записала. Мені так зручно, тому ці сторінки залишаються. Я їх не викидаю, не ділю там на півроку і так далі. Просто вони в мене всі тут в планері. Наступний розділ – це Instagram. Що я маю на увазі? Взагалі-то я не сильно там якийсь там ес ем емщик, щось планую по Instagram, але деякі речі, які мені потрібні, я записую. Тут просто сторінки в клітинку, і я можу тут розписати теми для Instagram, я можу тут писати вже якісь пости, які в мене якісь ідеї є. А щодо Instagram, також я можу прописати тут план для сторіс, хоча зараз я не знімаю по декілька своїм причинам, але, але щось я тут все ж таки записую і планую. Далі наступний розділ – це YouTube. Також це YouTube я почала вести тільки в цьому році. Як ви бачите, це <laughs> тільки друге відео, хоча я планувала це і в минулому році розпочати, знову відновити YouTube канал, але якось не склалося. Як ви бачите, я вже тут записала відео для YouTube, які я хочу випустити в цьому році. Ну, це просто ідеї. Щось може бути, щось ні. Побачимо. Ну, а далі вже я розписала відео на кожен місяць, і я планую по чотири відео на місяць випускати. Ну, а там вже як складеться. <laughs> Тому вже на деякі місяці я прописала відео, які мені потрібно відзняти буде. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся. Наступний розділ – це фінанси. Також не менш важливий, я почала вести цей розділ також вже два роки, веду, чи три, ну, це вже буде третій рік, <laughs> до речі. Зробила ще ось таку гарну скріпку для себе. Мені дуже подобається ця баночка і також годинник. Це такий символізм свого роду.
Баночка – це образ того, що я, наприклад, зберігаю якісь дуже цінні моменти цього року для мене. Ну, а годинник я все ж таки чекаю, чекаю, коли буде наша перемога. Так, ну, повернемося <laughs> до наших, до нашого фінансового розділу. Тут у мене все досить просто. Дата, коли прийшли гроші, <laughs> дохід, тобто сума десять відсотків, це може бути як фінансова подушка, так дещо інше. Обов'язкові платежі – це комунальні якісь, і ще те, що я виплачую, наприклад, кожного місяця. Далі збереження – це ті суми, які я відкладаю на якісь речі, які я хочу, але не можу відразу їх купити. Та витрати. В принципі, витрати я відразу розподіляю, наприклад, там на їжу, і ще, і ще, і ще, і я намагаюся не перевищувати цей ліміт, але, <laughs> звичайно ж, бувають якісь речі, які ти не можеш передбачити, тому, ну, в принципі, ось так у мене все досить-досить просто. І я зробила саме ось так от на один місяць на двох сторінках, і мені дуже зручно писати таким чином. Далі розділ Біблія. Можливо, для когось це не зрозуміло, але я віруюча людина, я християнка, і тому мені цей відділ дуже потрібен. Перше, що я для себе зробила, це в цьому році я захотіла прочитати Біблію повністю усю за рік. Тому я зробила собі такий хронологічний план читання Біблії на рік. І кожного дня є місця з Біблії, які потрібно прочитати. І те, що вже прочитано, я ось так от відмічаю маркером. І в мене на весь рік зроблено. Також в мене тут є пусті сторінки, це молитовні нужди мої. І, можливо, ще дещо, що потрібно там швидко записати, якісь думки свої з цього приводу, може і щось інше. І останній розділ – це приватне. Тут я зберігаю усілякі дрібні речі, наприклад, такі як дні народження, список ось виписала собі далі, фільми, які я люблю дивитися, також фільми, які я хочу передивитися. Тут ще будуть логіни і паролі, різноманітні сайти, де можна знайти дуже цікаву інформацію. Поки що тут не все заповнене. Ось я, <laughs> я ще заповнюю, дозаповнюю свій планер.
От, і також, що ще я хочу зробити, це окремий розділ для ідей. Я чомусь забулася зовсім за нього і забула зробити для нього закладку. Але я думаю, що я зроблю його ось так, от, де зверху буде написано ідеї. Чому? Тому що ідеї, вони дуже важливі. Я їх завжди зберігаю. <laughs> Наприклад, у минулому планері ось так я записувала, приходила до мене якась ідея, я її записувала, відмічала ось такою лампочкою червоною. От, і ну, мені доводилося їх потім шукати по всьому планеру. Тому в цьому планері я хочу зробити окремий розділ з ідеями, де я швидко можу записати якусь ідею, яка мені приходить, а тоді просто передивлятися їх і щось можливо викреслювати, що вже не потрібно, а щось <laughs> втілювати в життя. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалася моя система планування. Пишіть в коментарях, а також пишіть, яку ви використовуєте систему планування, що б ви додали, що б, може, прибрали. Мені дуже цікава ваша думка. А в наступному відео я розкажу про свій планер на дві тисячі двадцять другий рік і покажу, як я його заповнювала. І я думаю, що ми скоро з вами зустрінемося.